Доброго дня, дорогі спонсори, любі підписники і просто халявщики. Я жую домашнє спінене яблучне желе. Сьогодні я вам хочу спрезентувати один канал, який я особисто знайшов. Що називається, це моя ініціатива. Чому я взагалі його хочу вам показати? Це канал одної аніме-дівчинки, яка займається виконанням музичних творів на Ютубі. Ну і на Spotify і тому подібне. В чому прикол? Цей канал зруйнував моє уявлення про те, що достатньо бути смазливою тьолкою, щоб на Ютубах заробляти до хіра бабла. Або мати хоча б дофіща підписників. І зараз я вам покажу чого. Канал називається Пінкі. Зараз ми його знайдемо на англійській мові. ДЦК 2І. Пінкі. На сам канал я ще не залазив, не дивився, якщо чесно. Чого я взагалі на нього звернув увагу? Ну, тому що мені сподобалися деякі її музичні твори. А оскільки я зустрів на Ютубі, то під час огляду відео, знятих під ці, що називається, музичні твори, я був, м'яко кажучи, здивований, тому що відосики в неї зроблені, м'яко кажучи, добротно і не сильно по якості відрізняються від дуже-дуже багатьох дорогих кліпів відомих зірок. Але в неї надзвичайно мало, як на мою думку, переглядів для такого персонажа англомовного, який живе в Японії, де 125 мільйонів населення. І для мене було реальним здивуванням те, що в неї так мало переглядів. Я поцікавився, чи є її твори на Spotify, і найбільше її витвір набрався лише 5 мільйонів скачувань. Для Spotify це хрень на паличці. Чесно скажу, це підірвало мою віру в те, що достатньо бути аніме-тьолкою, щоб заробляти на Ютубі, чи на Spotify, чи де б то б не було. Зараз я вам покажу ті відоси, які мене привабили, як музичні твори. Я люблю такий стиль електронної музики. Ну, в неї пхонг. А я взагалі люблю електронну музику. І тоді зможете оцінити самі, скажімо так. Що я маю на увазі? Чи дійсно її кліпи, на вашу думку, будуть відрізнятися, чи не будуть відрізнятися від відомих кліпів відомих виконавців? Так, відеос.
А, окей, давайте подивимося, що канал себе представляє. Бо я ще так само не дивився. О, в неї є свій цей сайт. Homepage, Music, Instagram, TikTok. Ха! А як же ж Patreon, не знаю, підтримайте мене на Spotify, чи де вони там, блін, і тому подібне. Підозріло. Бачите, що я маю на увазі? Всього лише 166 тисяч підписників. Це дуже мало. Навіть в моєму уявленні для такого персонажа на Ютубі це дуже мало. Загружено 105 відео. Ну всі вони фактично музичні. 15 мільйонів переглядів. Це всього лише на третину більше, ніж в мене. Ви собі це уявляєте? Я з моїми 11 тисячами підписників, курва. І вона з її, курва, 166 навіть так тисячами підписників, всього лише 15 мільйонів переглядів. Це з 15-го року. Чесно, я не розумію, в неї реально добротна музика, якщо так подивитися. Окей, давайте я вам запропоную її послухати. Мені трапилось оце от відео в списку. З нього і почнемо.
She's savage, wow, and you know you want it. Are you down now? Down to get it. She's savage, wow, and you know you want it. Are you down now? Down to get it. Baby, I'm feeling now. Pretty little demon on the prowl. Ready just like a baby down. I can't help myself now. Push my buttons, I like that. Pretty face, but I like that. Turn it up where the bass at. Turn it up where the bass at.
Як бачите, відосики в неї короткі, по кілька хвилин. Але суть ви зрозуміли. Ритмічне. З хорошою музичною постановкою, хороша композиція. Оце слух, оце мені не сподобалося. Добре, оце мені так само зайшло. Як бачите, кліпи зроблені в розробці. Я бачив набагато гірші професійно виконані кліпи. І мені дуже дивно, що вона не набирає популярності.
Itty bitty, but you know I pack a punch. Feel like fucking up an ego, better run. No, do not test me, 'cause I eat boys like you for lunch. Itty bitty, but you know I pack a punch. Feel like fucking up an ego, better run. No, do not test me, 'cause I eat boys like you for lunch. Show me that money if we talking. Only fans clocking. Each of Baby doll, please keep a hater watching. Bitch keep talking, baby keep stalking. Yeah, the bitch, now they calling me a legend. One foot, but I'm never in the
В общем, ви розумієте, про що йдеться. Знову ж таки, добре, давайте будемо. Оцей відос непогано зроблений, і музичка в ньому така непогана.
Looking like we walked up out of a fantasy. Pretty eagle riding passenger seat. Think of all the things I'll do to you, do to you. 'Cause tonight we're getting fucking paid. Let's get it, let's get it. I wanna go there with you. Let's get it, let's get it. I wanna go there with you. Oh no, don't make me wait.
Бачите, що я вам хочу сказати? Кліпи зроблені взагалі не гірше за дуже багато професійних кліпів. От скажемо прямо, я реально бачив гірше. Якщо ви вважаєте інакше, спокійно можете висказати свою думку.
What the hell is wrong with you two?
Pretty little bitch, badass, no tits. When I walk in, turn heads and I got 'em like daddy. Sugar so sweet, my own daddy. Give it to me, show me the money. Give me that, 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 give me that.
І хочу вам презентувати ще ось цю композицію.
Baby, I'm the pain, I wanna see you undressed. No, I got that 'cause you're gonna get you obsessed. Everybody watch, watch, they just wanna talk, talk. Looking like a model, you're pretty and depressed. Baby, I'm the pain, I wanna see you undressed. No, I got that 'cause you're gonna get you obsessed. Everybody watch, watch, they just wanna talk, talk.
Like a model, you're pretty and depressed. Fun in the city, everyone know me. I am depressing, anxiety.
Ось. Ну, наприклад, <clears throat> решта композицій, їх тут не достатньо, мене, скажімо прямо, не дуже приваблюють. Мене цікавить ритмічна музика з хорошим <clears throat> проявом емоційного, що називається, наповнення. Вона повинна в мене отримувати відклик. Ну, не знаю, давайте, наприклад, оцей від фонарика включу, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі.
I can be a player too, go and find me something new. 1, 2, 3, 4, do you wanna be blue? I can be a player too, go and find me something new.
Зараз буде таке, так?
Player, player on my shit, I'm turning to my bitch boy. Player, player shit, player, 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 player.
Ну, або не знаю. Ну, от дуже якийсь наглий заставка. Ну, якби мені трапився цей кліп першим, я в житті би не перейшов цей.
ピンクパラダイスハウスへ。ここ は気を使う店じゃなくてお金を使う店です。 <laughs> Wake up and I'm still drunk, kicking out the rosé. Little devil, bitch, a party till I see the sun. Fuck a sanity, man, boy, you are a sin. Bitch, I'm faking nice 'cause I just wanna get a 10.
Для мене це вже просто.
Wake up.
От саме ті кліпи, які мені сподобалися, я їх скачав, вирізав з них музику в MP3, закинув собі в плеєр і з ними собі ходжу. Як бачите, не дуже багато композицій вартих уваги. Але знову ж таки, що мене найбільше здивувало. Розумієте, це абсолютно в розумінні інтернету няшний персонаж, тьолочка, блін, анімешна, яка займається музочками, блін, музичками, виставляє всяку хрень і тому подібне. Але в неї, на мою думку, катастрофічно мало переглядів. Я завжди вважав, що такі персонажі повинні мати мільйонні аудиторії, а в неї 166 тисяч підписників. І переглядів в загальному тільки в 3 рази більше, ніж на моєму каналі. Чесно скажу, от цей канал мене дуже здивував. Боже, що це таке?
Oh,
Вау! Яка дика лірика. Явно не моя тема. Ну, одним словом, ви зрозуміли, що я вам хочу сказати. Як виявляється, мало в цьому світі бути няшною тянкою, щоб в тебе була популярність на тому ж самому Ютубі. В неї купа дуже непогано зроблених кліпів, в неї купа образів. Абсолютно, що називається, ну, схильних до популярності. І однак в неї такої херні щось нема. От дивно для мене, дуже це дивно, якщо чесно. От такий канал я вам сьогодні хотів спрезентувати. Тільки тому, що він мене реально здивував тим, що на ньому надзвичайно мало і підписників, і переглядів, і взагалі. Чесно кажучи, я взагалі не знаю, як вона існує на Ютубі до сих пір. В моєму розумінні це мало бути тотальне розчарування для неї. Ну бо, розумієте, я на Ютуб приходив з чітким усвідомленням того, що в мене не буде багато переглядів, в мене не буде багато підписників, не буде багато спонсорів, в мене взагалі не буде великої аудиторії. Бо то, що я кажу, далеко не кожен взагалі зрозуміти здатен слова, які я використовую. Ну а оце? Як оце могло не набрати, блін, мільйонну аудиторію, я собі не уявляю. От чесно скажу. У мене тільки одна версія. YouTube її за щось дискримінує. Не знаю за що. Ну, бо чесно скажу, блін, як такий персонаж міг не набрати масову аудиторію? На Ютубі то. Мені вон дали перегляд телеканалу, блін, на україномовну таку дівчинку, яка теж в такому образі няшної анімешки, блін. Ну так в неї там, ну, явно більше переглядів, ніж на багатьох відео цієї дівчинки. Та й таке. Дякую, що подивилися цей огляд, скажімо так, і хорошого вам всім дня.